Доброго вечора, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, як її досягти і в чому вона полягає. Буквально нещодавно подивився відео. Одна жіночка, боєць, мабуть, зі Львова, з Львовського ТРО, розповідає, як вона була вражена бійцями, які зараз знаходяться у Львові, ніколи не їздили, не воювали на передову, екіпіровані по останньому слову новітніх технологій, але коли їм сказали, що треба їхати воювати на передову, вони сіли в лужу і жалкуються, що вони не готові, що вони не вміють, що в них там немає, нічого немає, нічим не забезпечені, таке інше.
2 доби. 2 доби мені видзвонюють, наярюють і пишуть мої знайомі зі Львова стосовно славнозвісної вже 103-ї бригади ТРО, яку кинули на передок, блядь. Угу. Бо вони бідні, нещасні, голі, босі, попали таки на війну. Уявляєте? Львівські воїни попали на війну. Йде мова зараз саме за цю бригаду.
<clears throat> Ну, дуже таке емоціональне відео, і навіть в кінці пробиває на сльозу. Але я про що подумав, розумієте? Справа в тому, що ти бачиш, як ложать. Справа в тому, що не кожен готовий бути на передовій. І питання, напевно, треба ставити не до тих людей, які рік пробули в тилу, ні разу не виїжджали на передову, не воювали. І зараз от така халепа, що виявилося, що вони не готові воювати. От. Питання якраз до наших політиків, до наших депутатів, до військово-політичного нашого керівництва. Чому рік в армії є люди, які не збираються воювати? Чому їм Держава їх утримує. Чому досі не вирішено це питання? І розумієте, що ситуація складається так, що такі люди не лише в окремих підрозділах, вони в всіх підрозділах. І взагалі я б поділив на три категорії людей, які зараз воюють. Перша категорія – це люди мотивовані, які навчені, вміють, бажають воювати. <clears throat> Звичайно, вони намагаються більше приймати участь в бойових діях. Інша категорія, друга, це люди, які хочуть служити. Так, вони за якимось певними категоріями не можуть виконувати бойові завдання на передовій. Або за якихось фізичних вад, <clears throat> або немає певних навиків. <clears throat> Ну, не всім дано освоїти військову справу. І це не для кожного. Більш того, як вже не говорив, було в мене відео, що ми не дуже раціонально використовуємо наш людський потенціал на фронті. От. <clears throat> Але вони можуть виконувати певну роботу, можливо, в тилу. Ви ж розумієте, що не всі мають бути на передовій. І дуже багато роботи саме в тилу або на другій, там, третій лінії фронту. От. І є люди, от така категорія, які не будуть воювати за жодних підстав. <clears throat> По-перше, і морально-психологічний стан. От, ну, не дано людям воювати, тримати рушницю, вбивати, виносити всі тяготи війни. Чесно скажу, дуже нелегко і морально, і фізично. От, багато людей фізично не можуть. І це питання вже рік не вирішується нашою владою. Їх тримають, намагаються там своїми методами вирішувати, зменшувати там зарплатню, убирають пільги і таке інше. Але питання таким чином не вирішується. Треба ці три категорії розмежувати. Зробити бойові підрозділи з тих, хто вміє, навчений, мотивований, фізично, морально <clears throat> готовий бути на передовій. Зробити підрозділи, які будуть забезпечувати людьми, які хочуть, вміють і мають бажання служити. А от третю категорію, я її називаю баласт, її треба списувати з армії, вони можуть виконувати в цивільному житті певні функції, бути волонтерами або працювати, піднімати економіку. На жаль, це питання комплексно не вирішується, і от такий стан в військах, де поряд з тобою служать люди, які не вмотивовані, не навчені, не готові, морально не готові до військових дій. І от ці три категорії, вони давлять морально на бійців, які воюють. І ви бачите, що от жіночка, вона обурена тим, що існують такі люди, але вона адресує свою енергію і обурюється саме цими людьми. Але не в можливостях цих людей навіть звільнитися, тому що зараз можливості демобілізуватися таким людям немає. Немає закону, наші політики про це не дбають, не думають. Ну, тому що вони зайняті взагалі іншим. Ці питання мають бути вирішені. Люди, які, я ж кажу, що мотивовані, мають воювати. Люди, які хочуть служити, приносити користь державі, мають служити. А люди, які не вмотивовані, не навчені, не здатні або фізично і морально не готові, вони мають бути демобілізовані. І це влада має вирішити. Така моя думка. Тому, люди добрі, витрачайте свою енергію з користю і шукайте корень проблеми. Корень проблеми не в тих людях, які опинилися в таких умовах. Так, напевно, вони іноді <clears throat> переграють свої ролі, але то вже питання до них. Насправді питання полягає в тому, щоб ми переформатували наше військо і зібрали людей, які готові. Їх достатньо. Я пам'ятаю, як було 24 лютого, черги були дуже великі. Саме влада не змогла цих людей підготувати резерви і мати достатньо резервів, щоб ми постійно могли звільняти нашу територію і <clears throat> вбивати і виганяти ворога з нашої землі. То тратимо енергію з користю. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!